Вранці піднявся і вже на ногах.
Вранці піднявся і вже на ногах.
Поруч братва і вогник в очах.
Поруч братва і вогник в очах.
Вулиця знає, хто старший тут.
Вулиця знає, хто старший тут.
Граєм по-своєму, робимо рух.
Граєм по-своєму, робимо рух.
Вранці я стану і буду йти.
Вранці я стану і буду йти.
І поруч зі мною йде побратим.
І поруч зі мною йде побратим.
Молодша сестричка питала, куди.
Молодша сестричка питала, куди.
Від сьогодні, сестричка, твій братик морпіг.
Від сьогодні, сестричка, твій братик морпіг.
Наказ є, бажання, воля є, жага є, тактика, автомат, штормовий берет статус, знищуйте орків.
Плюс, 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 вірні завжди.
Вночі і день стоїм на варті. Хто йде перемагати? Що ми? Ми були в Маріки завод Ілліча. Ми виносили орків з подачі плеча. Донбас, Азовсталь на легкий наш шлях. І там ворог пропадав прямо у нас на очах. Хвала небесам, мати, що я морпіг. Зі мною мій ангел, сестричко, я зміг. З нами Бог і два парашути. Мій побратим, він затятий шутер. Мати ридала, думала, жити не буду, але у ділі морпіхи ми рубаємо паскуду. Ми виживаємо усюди, оборона чи наступ. І наша хвиля замиває кожен метр нещастя. Для кого це? Все для сім'ї, все для своїх, все для бійців. Підняти забрала. Ми наступали там, де була лава, і з нами в строю був стальний генерал. Привіт у Курськ, гаряче так, хвиля морпіхів і там у рядах. Хочеш до нас, часу не гай, гасло одне, брате, перемагать. Ей, морпіх, ворог не спить, чути грім, покаже міць.
Так, є. Так, є. Так, є. Так, є.
Наказ є, бажання, воля є, жага є, тактика, автомат, штормовий берет статус, знищуйте орків.
Плюс, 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 вірні завжди.
Вночі і день стоїм на варті, хто йде перемагати, що ми?
Меч у руках і хвиля реве, слава морським вона не мине, хай буря шле свій лютий крик, морська піхота наш вічний щит. Щит до щита, брат до брата, море й земля – це наша варта. Славний шлях веде крізь вогонь, морські піхотинці, наш оплот.
Все я повернувся, побачив сім'ю.
Це я повернувся, побачив сім'ю.
Поруч мій брат, мене впали в бою.
Поруч мій брат, мене впали в бою.
Молодша сестра обійняла мене.
Молодша сестра обійняла мене.
Запам'ятай, морпіг не підведе.
Запам'ятай, морпіг не підведе.
Вранці я стану і буду йти.
Вранці я стану і буду йти.
І поруч зі мною йде побратим.
І поруч зі мною йде побратим.
Молодша сестричка питала, куди.
Молодша сестричка питала, куди.
Від сьогодні, сестричка, твій братик морпіг.
Від сьогодні, сестричка, твій братик морпіг.